Всім доброго вечора. Я сьогодні в прямому ефірі, і мій прямий ефір називається ТОП-5 основних психологічних блоків, які не дозволяють перейти на наступний фінансовий рівень, або не дозволяють нам пробити ту саму фінансову стелю, в яку ми часто впираємося. Я представлюсь, мене звати Ірина Нещерет, я вже більше 17 років працюю з людьми. Великий досвід у мене роботи як HR, керівник HR напрямку. 3 роки працювала психологом, практично вела власну практику. Останній рік працюю як ментор для підприємців, для керівників, для людей, які готові змінити своє життя на краще. І так сталося, що я ще і автор трансформаційної гри для команд «Метаноя», і півроку вже ведуча сертифікована трансформаційної грошової гри КЕСОВ «Грані грошей». Тому і тема така про гроші. Чому це зараз актуально? Тому що насправді наша економіка, вона знаходиться в такому певному контексті війни, в стагнації, тому дуже актуальне питання прибутку для підприємців, для керівників, ну, я також і для всіх людей, да, які зараз проживають. Єдине хочу сказати, що навіть в кризу можна зростати, тому я і взяла цю тему і активно з нею працюю. Сьогодні буде про систему, про метод, що це за блоки, да, звідки я взяла. Гра КЕСОВ – це насправді метод, якому вже більше 8 років. І вона психотерапевтична і дуже класно прибирає, діагностує і прибирає ці блоки, які є у нас у всіх. І ці блоки, вони насправді виникають... Доброго дня! Ці блоки виникають насправді тому, що кожного дня ми проходимо таких 6 етапів творіння, да, якщо їх так можна сказати. Я візьму зараз склянку води для прикладу. Перший етап – це захотіти. Коли я хочу води, да, я беру склянку, беру воду, і таким чином я дозволяю собі це зробити, да, у мене є внутрішній дозвіл це зробити. І я притягую. Третій етап – це притягнути. Я беру склянку, наливаю водичку і починаю інтегрувати, це четвертий, починаю пити воду.
Наступний етап – проявити. Тобто я для себе проявляю, що я вже не відчуваю спрагу, я випила воду, тому і змінилася, да, я вже не в спразі. Тому, що касається того, як ми досягаємо фінансових цілей, як ми діємо з грошима, то всі 6 етапів цього створення води в склянці ми проходимо із грошами. Ще раз про них скажу. Перший етап – це захотіти. Другий етап – це дозволити собі, притягнути, да, створити цю можливість випити воду, інтегрувати, випити. П'ятий – це проявитися, я та вже, яка випила воду. І шостий етап – це зміна ідентичності, коли я вже та, яка не хоче води, а яка напилася. Про гроші точно так же. І на кожному з цих етапів є свої блоки. І ми їх зараз з вами розглянемо, а ви... О, Іра, привіт! Долучайтесь. А ви слухайте, і, можливо, коли я буду це розповідати, будуть питання, задавайте, будь ласка. Впізнаєте і в собі ці блоки. Можливо, щось, якісь думки у вас, інсайти прийдуть до вас. Перший блок – це захотіти. Насправді, якщо там часто, коли спілкуєшся з людьми з приводу фінансів, всі хочуть там більше заробляти, ну, кого не запитає, всі кажуть, ну, звісно, ну, звісно, да, я хочу більше заробляти, чому би ні. Але насправді про ці блоки, да, про ці етапи, це все несвідома історія. Тому що, для прикладу, я зараз готуюсь на один такий серйозний форум для підприємців. Всіх вітаю, хто долучається. І я готую для себе сайт, готую візитівки, там, логотипи, ну така велика робота. І наймаю підрядників для цієї роботи. І один з підрядників, який мені мав зробити роботу, ми з ним домовились про конкретні строки, про гроші, про все. Да? І ця людина, коли мені потрібні були вже, ну, якийсь результат цієї роботи, вона каже, я зараз не можу, давай починай відкладати. І, ну, навіть чому я вирішила вийти в цей ефір, тому що я це зараз бачу. Да? Нібито людина хоче зробити більше, але вона щось починає відкладати, хоча ми вже домовились про строки, я ж кажу, про все. І це така досить часта історія, коли підсвідомо ми не дивимося в сторону грошей, ми не дивимося, не помічаємо ті можливості, які є насправді. А можливості, вони кожен день трапляються, повірте мені, просто, ну, треба їх вміти помічати. Тому перший блок – це не хочу, да? Не хочу, не бачу цілі. І інколи буває, що таке, що а на що хотіти? От таке я теж від клієнтів чую, на що хотіти? Я вже там і хотів, і ставив цілі, і в мене нічого не виходить. Тобто перестають навіть хотіти.
Другий блок – це не дозволяти собі. Він, до речі, може проявлятися дуже по-різному. Знов повторюся, що це, як правило, несвідома історія. Тому, що ми можемо казати? Це для мене дорого. Це взагалі мені не потрібно. Те, що вам може подобатися, воно може дійсно коштувати якусь там певну суму. Ви для себе оцінюєте, що це дорого, та й воно мені не потрібно, якщо ви, можливо, впізнаєте себе зараз. Це такі певні внутрішні заборони, да, коли ми певним чином, чомусь думаємо, що це для нас недосяжно, що ми цього не варті, що ми цього не зможемо, да, отримати для себе. І там, в кожному цьому блоці, певно, що є якісь механізми, чому ми так починаємо думати, чому ми так оцінюємо цю ситуацію. Тому, як мені подобається така фраза, да, що ті, багаті люди, вони платять, да, і от дозволяти собі платити більше, дозволяти собі найкраще, це насправді те, що класно в собі пропрацювати саме цей другий блок. Третій блок – це насправді не створювати систему обміну, да, коли ви не проявляєте, не наливаєте, умовно кажучи, цю воду в стаканчик, да, і, можливо, пропонуєте комусь, хто хоче цієї води. Тому що гроші – це енергія обміну. Це енергія, коли в нас щось є, світу щось потрібно, і ми готові цим ділитися, і ми готові насправді віддавати. І що саме головне, треба ініціювати цей обмін. В мене була остання клієнтка, тиждень тому ми грали, вона також ігропрактик, і що таке цікаве, я підмітила, і вона потім сама сказала, вона опинилась в такій ситуації, вона виїхала в іншу країну, живе на пособі, да, і каже, я не знаю, там це інша країна, каже, я не знаю, чи потрібно тут взагалі мої ігри комусь. І я взагалі не знаю, та вона щось спробувала, в неї не вийшло, і почала там, тобто не може навіть зрозуміти, який обмін вона готова створити. І сидить, каже, в мене нічого не виходить, в мене там ніхто не приходить до мене. Да? Тобто таким чином людина сидить і, якби не проявляє, не ініціює цей обмін. Хоча в неї гарний досвід, вона в туризмі до цього, ще до ковіду, Дуже класно в неї виходило, вона організовувала тури, і цей досвід також можна брати і йти в обмін. Да? Головне ініціювати, показувати, що ти готовий, і давати. Да? Тому що якщо ти хочеш щось отримувати, спершу треба щось дати. А ми інколи сидимо і чекаємо, що хтось прийде і щось нам дасть. Тому цей блок, він також може проявлятися певним чином, що ми не створюємо цю систему обміну. Ну, такий четвертий блок, я думаю, що на цьому етапі ви його можете впізнати. Це коли ви вже начебто і досягли того рівня більшого, наприклад, якщо це ціль у вас була заробити більше, але трапляються якісь непередбачувальні витрати. Зламалась машина, заболів зуб, не знаю, захворіла дитина, щось ще. Тобто якісь такі незаплановані витрати, які повністю йдуть ті гроші, дельту, яку ви заробили більше, вони всі пішли на те, щоб полагодити, да, те, що там зламалось, або вкласти в своє здоров'я. Тобто цей блок такий називається, коли ми зливаємо той результат, який досягли. І часто люди кажуть, що я ніби, от, знаєте, в замкненому колі. Ось, наче щось в мене починає виходити, я доходжу до певного рівня, потім знову падаю. І отак от постійно в таких гойдалках і знаходяться. Тому цей блок, його важливо помічати і працювати з цим. Наступний блок, п'ятий, такий є, також ви, думаю, що впізнаєте. Останнє, що мені так запам'яталось, збиралася клієнтка на ретрит, каже, і якраз прийшла до мене грати. І в неї попалося, що стосовно її мети, стосовно цілі фінансової, яка в неї є, вона якраз на цьому блоку і знаходиться, коли вона не проявляє для себе щось краще. Каже, я якраз і думала, чи купити мені нове взуття на цей ретрит, чи ні. Тобто вона для себе не проявляє той, знаєте, кращий рівень, краще взуття, ну, да, кращий одяг, кращі продукти, кращі якісь речі, щось для себе, да, те, що постійно потрібно цей рівень підвищувати. А ми починаємо, да, так якось себе зажимати для себе, і у цей етап він якраз таки проявляється, що ми не проявляємо для себе. А для світу часто буває, що ми не проявляємо, наприклад, я в моєму випадку, да, я довго не казала, що я там ігропрактик. Вийшло так, що я прийшла в одну консалтингову компанію з ними, хотіла співпрацювати, почала про себе розповідати. Вони кажуть, ну, якби все класно, але от вам треба займатися ігропрактикою. І я подумала, що мені потрібно світу проявляти, що я ігропрактик, що я займаюсь трансформаційними іграми як ведуча, і я почала про це більше казати. Я почала для світу себе проявляти, да, в трошки в іншій, в більшій якості і в іншій ролі. Є ще один блок, але якщо оці 5 не пройти, то шостий – це, по суті, та нова ідентичність, яка формується, яка з'являється, якщо ми проходимо всі ці нові етапи. Коли я була на початку, у мене була спрага, да, я хотіла пити, а коли я випила вже воду, я стала та, яка наситилася водою, і змінилась я, да, перейшла в іншу якість ідентичності, іншого формату, іншого характеру. І чому ці такі етапи, да, блоки, чому вони з'являються? Я думаю, що всі ви знаєте про упередження, які блокують. Ну, це така, знаєте, верхівка айсберга, тому що коли я познайомилася з КЕСОВ, я зрозуміла, що після цього ніякий блок вже, ну, якщо реально працювати, через це проходити і потім робити дії, які ви самі плануєте до реалізації своєї дії, цілі, верніше, то немає шансів, щоб це не реалізувалось. Так ось, перше, це такий травматичний досвід, який може, ну, якби перекривати нам наш фінансовий потік. В мене є таких парочку <laughs> таких досвідів травматичних, і там один дуже яскравий – це якраз з дитинства. Ну, часто буває, що там дитина пішла в магазин маленька, як ото, знаєте, перший раз, чи, ну, там перший, да, такий досвід. І, ну, наприклад, якісь більші дорослі діти відібрали гроші, дитина без грошей повертається додому, без хліба, без грошей, мама ще й взяла, насварила, що тобі не можна взагалі довіряти гроші. А в мене був такий досвід, коли я десь, мені було років 7, я не пам'ятаю точно свій вік, але мені з цікавості захотілося зробити поробки з жолудей і з пластиліну. Я не знаю, що мені от просто захотілося це реалізувати просто так. Я взяла ці поробки і віднесла в школу і продала звичайні жолуді по 3 копійки, як зараз пам'ятаю, і оці поробки по 5. І така щаслива, приходжу додому, батькам кажу, я тут гроші зробила. І що ви думаєте, мене дуже сильно насварили за це, сказали, що я спекулянтка, мої батьки, заставили мені повернути ці кошти цим дітям.
Ну і, звісно, цей травматичний досвід я потім, він в мене вспливав, як такий, да, на якомусь з цих етапів, тому що ми всі їх проживаємо, просто ми не усвідомлюємо, що ми на якомусь певному етапі. Чи на етапі захотіти, чи на етапі дозволити, чи на етапі там не злити якісь певні результати, які в нас вже є. Тобто травматичний досвід, він може впливати на нашу поведінку, на наші дії, на наш стан, що ми собі самі можемо це не, ну, забороняти, да, певним чином. Ще також в грі ми пропрацьовуємо такі історії, як родові переплетіння, можуть бути лояльності по роду. Я кажу, що ця гра, вона досить глибинна, і кожен аспект, який можливий, все це можна пропрацювати. Як це може проявлятися, до речі? Зараз вже довели вчені, є таке поняття, як метилірування білка, не знаю, як українською треба перекладати. Це коли в клітинах ДНК цей білок, який формується клітини, якраз передається досвід там, попередніх поколінь, да, і через оцей емоційний, чутливий наш лімбічний мозок, все це в нас вже при народженні є. У мене, до речі, коли я сама була гравцем і проходила гру КЕСОВ, в мене було цікаве переплетіння, яке не дозволяло мені, ну, блокувало моє, я собі не дозволяла йти взагалі в таку проявленість, в якийсь такий більший рівень доходу. Переплетіння з моїм дідусем по батьковій лінії. Це мені таке випало. Як воно проявлялося? Справа в тому, що дідусь, коли була Друга війна мирова, він вважався, ну, якби, і не безвісті пропавшим, да, якщо на російській мові. І батько мій постійно намагався його знайти. От в нього закарбувало, що він, якби знав, що він, наприклад, загинув, да, на війні, то якось би, я думаю, що по-іншому. А так все своє життя я пам'ятаю, як він його шукав. Ще була така програма «Жди мене» раніше. Він писав цю програму. І от оцей стан папи, да, від того, що він свого батька, ну, по суті, хотів знайти, і він в такому стані був підвішеному, умовно кажучи. Він і не той, що вже якби помер, да, і якби не могли його знайти. Тобто такий між двома світами, да, нібито.
застрягший. Так ось у мене точно такий же стан відчувався в процесі моїх реалізацій проєктів. Да? От я ніби між двох світів застрягла. От реально це дуже сильно в мені, коли я це усвідомила, дало дуже великий такий якийсь прорив, енергію і сили додалися насправді робити більше і ділитися більше. Що ще може бути? Упередження – це така, знаєте, я кажу, верхівка айсберга, саме просте, що можна пропрацювати на всіх цих етапах. Дуже підступна штука – це вторинні вигоди, коли ми можемо сказати, в мене немає того рівня доходу, який є, зато там я маю безпеку, або зато я маю відносини, тому що чомусь дуже часто у жінок є отака вторинна вигода, да, що я буду от в стосунках, да, з чоловіком, і потреба моя оця бути в стосунках закривається тим, що я не буду там, наприклад, більш успішна, ніж мій чоловік. От така несвідома історія вспливала у мене у однієї клієнтки. Тобто можна навіть підставити таку формулювання: в мене немає, да, цього рівня доходу, зато там і щось ви маєте. Да? Тобто якусь потребу ви її реалізуєте не напряму, наприклад, в безпеці, да, а от краще грошей не мати, тому що можуть вбити за гроші, можуть там обікрасти і таке інше. Це все, я ж кажу, така більш несвідома історія. Що ще? Може бути якісь такі нелогічні зовсім, от психіки, якась склейка така, да, що гроші – це там біль, наприклад, от у клієнтки в мене було. Або якась гроші – це сором. Може бути, що комфорт дорівнює сором, а комфорт, ну, для вас означають гроші. Така непряма асоціація може бути. Що ще? Тобто, от все, що я називаю, це, по суті, на цих п'яти етапах, які були до цього, на кожному з цих етапів йде, щось може випадати, да? Або травматичний досвід, або якась родова історія, або може бути упередження, або вторинні вигоди, або асоціації. І насправді, щоб перейти в цю нову ідентичність, от потрібно стосовно, відносно вашого запиту, да, всю цю історію усвідомити, побачити, пропрацювати, і тоді діло піде. Якщо є тут питання, хто є, задавайте, будь ласка. Угу. Привіт, привіт.
Окей, тоді що хочу сказати, що я створила насправді зараз таку безкоштовну міні-версію цієї гри. Я залишу посилання, на це посилання можна буде зайти, ви попадете в Telegram-бот. І насправді ця гра, навіть в такої міні-форматі, ви зможете сформувати свій запит, тому що важливо, ну, навіть формувати свій запит, від цього залежить 50% того, що ви зможете досягнути своїх цілей фінансових. В цій міні-грі ви зможете побачити, що саме зараз вас блокує, і навіть пропрацювати це. Я таким чином це створила, щоб ви могли дійсно для себе отримати певні інсайти, продіагностувати, що зараз у вас з відносинами з грошима, і пройти самостійно ці етапи і зрозуміти, який ваш фінансовий сценарій і як з цим працювати. Якщо будуть питання, пишіть, будь ласка, я буду намагатися зберегти цей ефір. І залишу посилання на цю міні-гру, і тоді буду очікувати від вас зворотній зв'язок, якщо вийде у вас пройти до кінця, попрацювати, будь ласка, пишіть мені. Всім гарного вечора.